Лише за місяць більше тисячі подільських добровольців поповнили лави Збройних сил України. І це не все. Військовозобов'язаних продовжують запрошувати у військкомати. Запевняють, служити чоловіки будуть у західних областях.
Це завдання по комплектуванню військових частин, які формуються поза межами області. Це Волинська область, Житомирська область, Закарпатська область, Львівська область. Також ми з цими завданнями справляємося на 100%.
Вимоги до добровольців на третій черзі змінились. Призовуть навіть 65-річних офіцерів. Військовий комісар області переконує, без досвіду служби братимуть лише до 40 років. Це якщо здоров'я та сімейні обставини дозволять.
Люди, які не проходили військову службу, по мобілізації не призиваються. Значить, ми вік стараємося брати до 40 років. Але згідно нового закону, солдати, сержанти, старшини, офіцери можуть призиватись до 60 років, а старші офіцери до 65.
Вручити повістку можуть не лише військові комісари, а й працівники ЖЕКу і правоохоронці. Підпис не обов'язково власноруч. Родичі теж письмово можуть зобов'язатись.
Мобілізаційні розпорядження можуть вручати не лише особисто військовозобов'язаним, а й їхнім рідним. Поставивши під підпис про отримання документа, родичі зобов'язані передати розпорядження адресату. Відповідно до закону, військовозобов'язаний за оголошенням указу про часткову мобілізацію повинен не пізніше, як у семиденний термін, з'явитися у військовий комісаріат.
Взяли і не прийшли – тоді вас йде шукати міліція.
Як ми дізнаємося про такі факти? Значить, такі відомості, звичайно, міліція не збирає. Ми виконуємо всього-навсього функцію допоміжну. Ці відомості є військових комісарів, які потім нам надають при необхідності, ну і ми вже далі проводимо якісь процесуальні дії, якщо не стосуються відповідно 336 статті Кримінального кодексу.
На розсуд правоохоронців – чи штраф, чи позбавлення волі.
Кримінальна відповідальність передбачена статтею 336. Санкція статті 336 зазначає покарання у вигляді від позбавлення волі від 2 до 5 років. Адміністративна відповідальність – це стаття 210 з позначкою 1 Кодексу України про адміністративні правопорушення. Тягне за собою вона штраф від 1 до 3 неоподаткованих мінімумів.
Наразі ні правоохоронці, ні військові злісних ухильників від мобілізації не виявили. Запевняють, патріотизм бере гору і чоловіки попри все йдуть захищати батьківщину. Марія Турчина, Ігор Гулько, Антон Поливаний. Новини 33 канал.